Всім привіт, друзі! У мене є бабочка із Standoff два і отаке запрошено із Роблокса. Тут даже ось картинка Roblox. Знаєте Робзі? Тут є такі ютубери, ну Бастер. І дивіться. У мене, у мене є отака штучка. Це називається бабочка. І якщо це Standoff два назвати, то це як там е- Метеор. А оце запрошено. Я зможу сделать він режим потом. Я играл в Roblox. Хочете розкажу, в який я режим играл? В Укради Brainrot, Grow a Garden. Ну, в Укради Brainrot я вообще почти не играл. Я вообще захожу просто. И не только в Grow a Garden. Построить с друзьями там можу заходить. Броксвуд, коли то играв, ну вже не играв. Ну, короче, я играл в Roblox. Це відео длится вже довольно довго, так що всі пока. Якщо хочете оте, і там можна мені режим буде создати. Прикольно, імба.